28 питань. Давайте за основу. Хто за порядок денний? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Пропозиції, зауваження, доповнення до порядку денного є? Нема. Тоді в цілому за порядок денний хто за? Хто проти? Хто утримався?
Всі за.
Всі за. Тоді приступаємо до порядку денного. Перше питання про план роботи виконавчого комітету міської ради на другий квартал 2024 року. Олег Васильович.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, пропонується затвердити план роботи виконавчого комітету на другий квартал. До питань, які виноситимуться на розгляд міської ради, це затвердження звіту про виконання бюджету, вирішення екологічних проблем, внесення змін до міських цільових програм, розгляд питань власності і про регулювання земельних відносин. До виконкому, на розгляд виконкому у квітні плануємо встановлення тарифів на централізоване водопостачання, централізоване водовідведення «Карпатнафтохім» на 24 рік, надання дозволу управлінню культури на безоплатну передачу матеріальних цінностей і одноразові допомоги. В травні Про виконання бюджету територіальної громади у першому кварталі, планову мережу закладів середньої освіти 24-25 навчальний рік і визначення території обслуговування закладами освіти, про надання одноразових допомог. В червні план роботи виконавчого комітету на третій квартал, планова мережа дитячої музичної школи Калуської і Голинської і надання одноразових грошових допомог. Крім того, згідно плану, маємо дати пам'ятні, організаційні заходи. Все так, як в попередньому кварталі.
Добре. Є питання, зауваження до даного проекту рішення? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про склад адміністративної комісії при виконавчому комітеті Калуської міської ради.
У зв'язку з кадровими змінами в виконавчому комітеті та виконавчих органах міської ради пропонується затвердити новий склад адміністративної комісії. Голова, заступник, секретар, голова, заступник залишаються ті, що були, Савка Заболотна, секретарем призначити головного спеціаліста відділу кадрової роботи Надієнко Юлію, члени комісії Буждиган, Бреславська, Луців, Сасник, Святкевич, Соколовський, Федоришин. А попереднє рішення 53 від 28 березня 23-го вважати таким, що втратило чинність. Прошу підтримати.
Питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення, хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за.
Дякую.
Прийнято. Так, наступне проект рішення про надання одноразових допомог. Світлана Степанівна, будь ласка. Так, поки Світлана Степанівна йде, так, інформацію скажу, що швидше за все, що ми в п'ятницю позачергово ще розберемося, це буде стосуватися питання закінчення опалювального періоду. Тобто у нас має бути чітка інформація, що дійсно вже на протязі 3 днів температура середньодобова вище плюс 8 градусів. І тоді буде мати законні підстави припиняти опалювальний період. Буде ця довідка, і ми, напевно, якраз коли старостат до нас запланували, в цей час ми проведемо цей позачерговий виконком. Ну, плануємо з одним питанням, сподіваюся. Так, будь ласка, Світлана Степанівна.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконкому та всі присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання одноразових грошових допомог. Даним проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги таким категоріям мешканців Калуської громади. Семи сім'ям загиблих, померлих, зниклих безвісті захисників України на загальну суму 500 тисяч гривень. 21 пораненому захиснику України на 255 тисяч гривень. 99 громадянам для вирішення матеріальних проблем на загальну суму 257 224 гривні.
34 онкологічно хворим на 247 тисяч гривень, 19 батькам дітей з інвалідністю на загальну суму 23 тисячі 900, двом батькам дітей, хворих на цукровий діабет, та відмовити в наданні одноразових грошових допомог 16 громадянам. Загальна сума рішення складає 100 мільйон 294 тисячі 239 гривень 50 копійок. З них 1 293 124 на виплату самих допомог та 1115 гривень 50 копійок на оплату поштового збору.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення, хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Рішення прийнято. Так, наступне рішення про надання одноразової грошової допомоги для спорудження надгробків на могилах загиблих захисників України.
Даним проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги 5 сім'ям загиблих захисників для спорудження надгробків на могилах згідно ескізу на загальну суму 250 тисяч гривень.
Так, питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення, хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги на встановлення опалення.
Даним проектом рішення пропонується виділити одноразову грошову допомогу для встановлення опалення одному громадяну, одній громадянці та відмовити у наданні одноразової допомоги також одній громадянці. Загальна сума рішення становить 10 тисяч 500 гривень.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За. Рішення прийнято. Так, наступне рішення про міжвідомчу раду з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми Калуської міської територіальної громади.
Даним проектом рішення пропонується затвердити положення про міжвідомчу раду з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми Калуської міської територіальної громади у новій редакції та затвердити склад такої міжвідомчої ради також у новій складі у зв'язку з передачею функцій з питань сім'ї, гендерної політики до управління соцзахисту. Рішення виконавчого комітету, яким уже була затверджена така міжвідомча рада, вважати таким, що втратило чинність.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про визначення уповноваженої особи та структурного підрозділу з питань здійснення заходів у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі на території Калуської міської територіальної громади.
Даним проектом рішення пропонується визначити сектор у справах сім'ї та гендерної політики відділу соціального обслуговування пільгових категорій населення управління соціального захисту населення Калуської міської ради структурним підрозділом з питань сім'ї, відповідальним за проведення роботи з прийому та реєстрацію заяв і повідомлень про вчинення насильства, координацію заходів реагування на факти вчинення насильства, надання допомоги і захисту постраждалим особам, а також роботу з кривдниками, та визначити завідувача сектору у справах сім'ї та гендерної політики Аліну Бігун уповноваженою особою, яка проводить роботу з прийому та реєстрацію заяв і повідомлень про вчинення насильства, координацію заходів реагування на факти вчинення насильства, надання допомоги і захисту постраждалим особам.
Питання, зауваження є? Нема. Тоді хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про утворення координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі в Калуській міській територіальній громаді. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується створити таку координаційну раду з питань запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі в Калуській міській територіальній громаді, затвердити положення про цю координаційну раду та її склад.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про надання дозволу на безоплатну передачу матеріальних цінностей. Світлана Степанівна, будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл управлінню молоді та спорту Калуської міської ради на безоплатну передачу на баланс управління соцзахисту матеріальних цінностей згідно з додатком. Є 13 одиниць, і створити комісію для такої передачі. Оскільки, як вже чули вище, передали нам обов'язки з питань сім'ї, гендерної політики та насильства.
Угу. Питання, зауваження є? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за.
Дякую.
Рішення прийняте. Дякую. Так, наступний проект рішення. Так, про внесення змін до фінансового плану комунального комерційного підприємства Центральна районна лікарня Калуської міської ради Івано-Франківської області. Микола Миколайович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься <clears throat> проект рішення про внесення змін до фінансового плану на 24 рік, а саме збільшення дохідної частини на 2 мільйони 845 тисяч від Національної служби охорони здоров'я і перерозподіл цих коштів 1,5 мільйона на продукти харчування, 1 мільйон 9 тисяч на обладнання, яке необхідне там нам для лабораторії, для операційних, і на інші коди решта суми там по 22,40. Крім цього, було внесено наближення 125 тисяч по теплу для оплати за січень місяць. І так більше змін немає.
Ну, фактично зміни будуть проводитися щоразу, бо ми не маємо чіткої картини по надходженню коштів від НСЗУ по договорах.
Зрозуміло. Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Дякую, Микола Миколайович. Так, далі. Про внесення змін до фінансового плану на комунальне некомерційне підприємство Калуська міська лікарня Калуської міської ради на 2024 рік. Микола Григорович, будь ласка.
Шановний пане голово, панове члени виконкому присутні. Ваші уваги зміни до проєкту фінансового плану на 24 рік по Калуській міській лікарні. Значить, дохідна частина ми збільшуємо на 3 мільйони 21 тисяча. Це і дещо зменшили. Зменшили ми те, що стосується ВЛК, роботи ВЛК і тих коштів, які давали по програмі з міської ради. І збільшення пішло на первинку в зв'язку з більшою кількістю людей, які пішли до нас на облік. Другий момент це є стосується амбулаторно-поліклінічної роботи. Більша кількість, набагато більша кількість іде по програмі, значить, стаціонарне лікування. Якщо у 2022 році у нас в середньому місяць було 200 з копійками людей в місяць лежало в стаціонарі, то зараз у нас за 23 рік 320-330 людей. З того все і зв'язано. Ну і відповідно виріс СНІД. Значить, загальна кількість, далі деякі зміни ми, що відносно матеріально-технічного забезпечення, це змінили. Колоноскопію ми не плануємо, не знаємо, на чому будемо далі стояти. І дієтично, як сказав Микола Миколаївич, не знаємо, з 1 квітня у нас будуть інші розрахунки. Ну, дохідна і розрахункова на 24 рік складає 68 мільйонів 646 тисяч.
Зрозуміло, дякую. Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Дякую, Микола Григорович. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Калуський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Калуської міської ради на 2024 рік. Михайло Богданович, будь ласка.
Доброго здоров'я всім, шановний міський голово, шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонуються зміни до фінансового плану на 2024 рік. Ну, у нас виходить різниця, ми збільшуємо на 7 мільйонів 426 тисяч всього. От. Зменшуємо з місцевого бюджету по програмі фінансової підтримки КНП в частині військкомату 664 тисячі. Ну і по спецкоштах збільшуємо на 440 тисяч. То, що у нас йде збільшення. Всього видатків ми збільшуємо на 7 мільйонів 426 тисяч.
Ну, таке саме, не знаємо, на чому стоїмо. Ще чогось, ну, поволі рухаємося. Прошу затвердити цей фінансовий план.
Питання, Є до даного проекту рішення?
Зміни до фінансового плану.
Нема. Хто за? Хто проти? Утримався?
Дякую.
Всі за. Рішення прийнято. Дякую, Михайло Богданович. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка Калуської міської ради» на 2024 рік. Олег Васильович, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виносяться зміни до фінансового плану на 2024 рік. Значить, що стосується дохідної частини з місцевого бюджету за діючими міськими цільовими програмами, зменшуємо на 73 тисячі 200 гривень суму. Це були кошти, які були передбачені на відрядження працівника для військової комісії. Так як цей рік ми його не відряджаємо, відповідно, ці кошти ми забираємо. Також зменшуємо доходи на 3 мільйони 111 тисяч 800 гривень. Сюди входить кошти на заробітну плату 2 мільйони 589 тисяч гривень, нарахування на оплату праці зменшується на 545 тисяч гривень, предмети, матеріали, обладнання та інвентар збільшуємо на 15 тисяч гривень. Медикаменти та перев'язувальні матеріали зменшуємо на 49 тисяч гривень, оплата послуг, крім комунальних, збільшується на 20 тисяч гривень, виплата пенсій пільгових і допомог збільшується на 39 тисяч 800, витрати на оплату праці, витрати на оплату комунальних послуг, це і оплата газу, збільшується на 11 тисяч 200 гривень, і також інші видатки зменшуються на 13 тисяч 100 гривень.
Так, добре, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Олег Васильович. Так, наступний проект рішення про надання дозволу на демонтаж окремих частин пам'ятника загиблим воїнам у Другій світовій війні в селі Тужилів Калуської міської територіальної громади. Люба Мирославівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Відповідно до рекомендацій комісії у складі працівників комунального закладу «Музейно-виставковий центр» Калуської міської ради та відповідно до звернення старости села Тужилів просимо надати дозвіл на демонтаж окремих частин пам'ятника загиблим воїнам у Другій світовій війні в селі Тужилів Калуської міської територіальної громади, а саме радянської зірки на постаменті та скульптури радянського солдата. Це вже один-єдиний пам'ятник, який у нас залишився в громаді, який ще не демонтований.
Угу. Так, питання, зауваження? Нема. Громада не проти, так? Сергій Михайлович, все добре? Так. Добре, дякуємо тобі. Ні, ну є різні громади, наприклад, є деякі громади, які не хочуть підремонтовувати. Ми зато так. Так, хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Звичайно. Так, наступний проект рішення про житлові питання. Так. Тарас Іванович, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконкому. На ваш розгляд виноситься питання, проект рішення про житлові питання. Даним проектом рішення пропонується переоформити кімнату в гуртожитку в ордерну кімнату по Лесі Українки 16А номер 22 і зняти з квартирного обліку Микитина Василя Петровича і членів його сім'ї в зв'язку з тим, що отримали компенсацію за житло.
Питання, зауваження до проекту рішення? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про надання кімнат в гуртожитках комунальної власності. Будь ласка.
Пропонується затвердити список громадян, яким надано кімнати в гуртожитку. Це є дві сім'ї. І також надати Бабчію Михайлу Михайловичу суміжну кімнату по Рубчика 5, кімнату номер 80.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Дякую.
Всі за. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про надання дозволу управлінню з питань надзвичайних ситуацій міської ради на безоплатну передачу матеріальних цінностей. Олег Юрійович, будь ласка.
Добрий день, шановний голово, члени виконавчого комітету присутні. Поданим проектом рішення пропонується надати дозвіл управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради на передачу матеріальних цінностей, а саме автомобільного бензину та поліграфічної продукції, яка закуплена відповідно до комплексної програми профілактики злочинності, співробітництва із силовими структурами та громадськими формуваннями на 23-25 роки та відповідно до цільової програми фінансування заходів з мобілізаційної підготовки Калуської міської територіальної громади на 21-25 роки згідно з переліків.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за?
Дякую.
Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про передачу виконаних робіт. Олександр Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні комітету, вашій увазі пропонується проект рішення про передачу виконаних робіт. Відповідно до клопотання начальника управління будівництва та розвитку інфраструктури Калуської міської ради Юрія Коропа пропонується передати виконані роботи наступним балансоутримувачам. Управлінню, значить, передати Калуському ліцею номер 5, керівник Мирослав Кусень, капітальний ремонт системи опалення в цьому закладі на суму 49 491 гривня і Капітальний ремонт коригування кошторисної частини робочого проекту на суму 1 мільйон 563 тисячі. Калуському ліцею номер 6, керівник Віра Притуляк, капітальний ремонт побутового приміщення на території ліцею за адресою Стуса 13, в тому числі виготовлення ПКД вартістю 939 тисяч 280 гривень. Комунальному підприємству «Калуська енергетична компанія», керівник Петро Шевчук, реконструкція водопроводу на окружній у місті Калуші, коригування проекту на суму 9 тисяч 947 гривень. Управлінню освіти Калуської міської ради Ірина Люклян, капітальний ремонт тераси та водостічної системи у дошкільному закладі «Сонечко» на вулиці Володимира Івасюка в Копанках на суму 1884 гривні. Управлінню комунальної власності передати капітальний ремонт внутрішніх мереж електропостачання та будівлі за адресою Майдан Шептицького 2 на суму 730 тисяч 486 гривень, а також ліквідація провальної воронки номер 14В на вулиці Глібова у місті Калуші на суму 81 тисяча 129 гривень. І відповідно суб'єктам, вказаних в пункті першому, місячний термін прийняти рішення внести відповідні зміни в свої облікові документи.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про передачу матеріальних цінностей комунальному підприємству «Спорт-Арена». Будь ласка.
Отже, вашій увазі пропонується даний проект рішення відповідно до службової записки начальника управління комунальної власності комунальному підприємству «Калуш Автодор» Роман Скібіцький передати комунальному підприємству «Спорт Арена» Калуської міської ради Євгена Геренда матеріальні цінності згідно з додатком. Мова йде про технічні засоби, які необхідні для прибирання і для обслуговування тих стадіонів, які свого часу було їм передано. Тобто це є там снігоприбирач в кількості двох штук, трактор, теж двоє.
Це трактор газонокосарка, так?
Прошу?
Трактор-косарка. Угу. Для косіння стадіонів. Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішніх реклам фізичній особі підприємству Джугану Віталію Ярославовичу в селі Піло Калуської міської територіальної громади вздовж дороги державного значення Н-10 Стрий-Мамалига. Будь ласка, Людмила Іванівна.
Мова йде про три рекламних конструкції типу бікборди розмірами 3 метри на 6 метрів в кількості трьох штук. Це є 705 кілометр 805 і І 160 кілометр, там 60, на трасі Стрий-Мамалига. Макет розміщення, геодезичні зйомка, ескізи рекламних засобів додані до проекту рішення.
Угу. Так, є питання, зауваження? Ну, ми це розглядали минулого виконавчого комітету. Ну, не знаю, моя позиція залишається незмінною, так, скільки там вже надзвичайно багато тих зовнішніх реклам. Якщо Віталію Ярославовичу, я би не проти голосувати, десь в іншому місці би могли надати, бо дійсно дуже багато доріг, але це вже думка кожного члена виконкому, бо трошки воно там не дивиться. Там їх аж занадто забагато, їдеш і просто воно все губиться. Є ще питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
17 за, 1 утримався, троє утримались, рішення прийнято.
Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення.
Розміщення зовнішніх реклам товариства з обмеженою відповідальністю «Фасад 23» на вулиці Підвальна, 11. Мова йде про 16 рекламних засобів типу рекламний планшет розміром 0,65 на 0,93 майже метр на головному і боковому фасаді будинку на вулиці Підвальна, 11. Відмовляємо в зв'язку, пропонуємо відмовити в зв'язку з перенасиченими засобами.
Планшет.
Це такі як кишеньки, в які ставиться цінники.
Дякую.
І це. До проекту рішення додані.
Ну. Все.
Так, є питання, зауваження? Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Дякую.
19 за, 1 утримався, рішення прийнято.
Добре, дякуємо. Так, далі закриті питання. Прохання пресу і сторонніх покинути залу.